Бач, вологи немає. Ну, після такої спеки, де її взятися, тій волозі. І сьогодні багато запитань задають аграрії, а як же пшеницю сіяти? Важко дати однозначну відповідь, але ми її мусимо дати. Через те, що пам'ятаємо минулий рік, коли пішли дощі на 2 місяці і сіяли пшеницю аж до 20 листопада, яка потім сформувала слабкий корінь, не розкустилася, ну, відповідно, дала свої 5 тонн. Тому треба правильно підійти до цього питання і дати хороші виважені поради.
Ти готов?
Готов. Завжди. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, сьогодні стоїть питання, сіяти пшеницю чи не сіяти. Ну, хто визначився з питанням, що взагалі не буде сіяти, то зрозуміло. Посіє якусь іншу культуру. Але багато аграріїв, хто додає посівні площі пшениці, хто залишає на тій же самій позначці. Питання в тому, що на сьогоднішній день в ґрунті немає вологи. Просто за цієї жари 50-градусній волога пішла, її немає, ґрунт сухий. Але є регіони, де випали незначні опади. І необхідно дати сьогодні пораду, нас дуже багато питають аграріїв, що робити, чи сіяти в сухий ґрунт, чи почекати, поки, можливо, пройдуть опади. Ну, їх прогнозують, а пройдуть вони чи не пройдуть. Це важко, важко сказати. А щоб не пропустити відео на нашому каналі, підпишіться і тисніть на дзвіночок. І ви отримаєте своєчасну інформацію, що на нашому каналі з'явилося нове відео. Ми пам'ятаємо минулий рік, коли зарядили опади в вересні місяці, якраз пішло збирання соняшнику, і опади були майже 1,5 місяці. І соняшник гнив, і пшеницю посіяли, і хто сіяв на початку листопада. Ну, посівна тривала аж до 25 листопада. Тому, друзі, хочемо дати вам поради з власного досвіду. Через те, що такі випадки, вони були, ну, я скажу навіть і часто. Коли необхідно сіяти пшеницю, вже тікають оптимальні терміни, середина вересня місяця. Якщо говорити для півночі України, то взагалі якраз от оптимальні терміни, вони вже закінчуються. Друзі, є порада наступна. Якщо у вас підготовлений якісно ґрунт, хороше якісне насіння, не вражене хворобами, хороша енергія росту, є хороша схожість. Ви добре підготовлений ґрунт на глибину 2,5, ну не більше 3 см, не глибше 3 см, можете посіяти озиму пшеницю і чекати, поки пройдуть опади. Вони пройдуть, повірте. І вона у вас в добре підготовленому ґрунті хорошо зійде і буде розкущуватися і війде добре в зиму. Якщо у вас є провокативна в полі волога, ну, наприклад, пройшли опади 5 мм, 7 мм, та в такій суші навіть і 10 мм, то зробивши предпосівну культивацію, а ви це змушені будете робити, ви можете перемішати сухий ґрунт з вологим, і тоді, коли ви посієте, будуть провокативні сходи, і пшеничка взійде місцями такими островками. Це досить небезпечно, це не дасть хорошого результату через те, що пшениця вона потім буде конкурувати, нерівномірно розвиватися, вона ніколи в такому стані не забезпечить хороший врожай. Тому порада, коли є отакий стан, провокативна волога, необхідно дочекатися опадів і потім вже посіяти пшеницю, підібрати відповідні сорти, пластичні, до більш пізніх термінів сівби, додати, можливо, густоту до рекомендованої норми в оптимальні терміни, додати, можливо, 10-15%. Ну, це необхідно порадитись з оригінатором. А якщо ви поставите, шановні аграрії, лайк, то інформацію на каналі на Ютубі отримає більш широка аудиторія аграріїв. Друзі, хочу наголосити, що для спонсорів оптимальної технології у нас є на каналі серія відео по технології вирощування високих урожаїв озимої пшениці. Ставайте спонсорами і ви отримаєте дану інформацію. Тому, друзі, оце такі поради по сівбі озимої пшениці на даний час. Друзі, ще необхідно зробити акцент на те, що в таких екстремальних посушливих умовах не всі протруйники можуть підходити для протруєння озимої пшениці. Я маю на увазі ті діючі речовини, які володіють жорсткою, сильною, рістрегулюючою ретардантною дією. Наприклад, такі діючі речовини, як тебуконазол, метконазол, тритіоконазол. Їх небагато, але вони є. Їх навіть використовують як ретарданти для внесення на посівах озимого ріпаку. Тому, друзі, ви зверніть на це увагу, якщо посуха, обов'язково використайте ті протруйники з діючими речовинами, які не мають сильну ретардантну дію. Оце така інформація для вас, шановні аграрії, як зорієнтуватися в цих жорстких умовах, коли ви зібралися сіяти озиму пшеницю, щоб отримати хороші, дружні сходи. І потім пшениця добре розкустилася, загартувалася, війшла в зиму і перезимувала. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Поширюйте інформацію серед ваших друзів-колег. Коментуйте, ми будемо давати відповіді на ваші запитання. До зустрічі на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. І я хочу наголосити, що якщо ви не підписані, підпишіться на наш канал Мистецтво Поля Сергієнка, а ваші лайки, подобайки дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її доступною до широкого кола аграріїв. Чекаємо на нашому каналі. На все добре, слава Україні! Дякую вам за підписку за вашу і за ваші лайки, подобайки. Дякуємо, шановні аграрії.